Всім привіт! Дуже темно. Світло я не включав. Мабуть, зараз піду включу, не знаю. У нас <clears throat> десь двадцять п'ять хвилин до увімкнення світла. Зараз одинадцята сорок. Я ще сьогодні світла не бачив, так прокинувся. Прокинувся я о шостій, і оце, ну, шість годин не було світла. М, Продуктивність з самого ранку дуже херова. Я такого не люблю. Це коли зранку світло не попадає, це для мене просто габелла. Це крінж. Я сьогодні попрацював трохи, таке виставив лоти, подивився, що там по онлікам, пробігся. Заявку на хаб треба заново переподати, бо не може одна модель пройти ніяк верифікацію. Зараз ми відкриємо трохи, дамо денного світла. О! Може, і лампу не треба буде нести. І, в принципі, все, ноутбук розрядився. І, по суті, я більше ніхера не вспів. Вроді і сплю нормально, але під очима доволі так, да? Видно, що темно. Поїв тільки що макарони, потренувався, сорок хвилин кардіо і двадцять хвилин десь вийшла в мене силова тренування. Ну, от, час на тренування у мене пішов. Це теж плюсик, хоч якось порозбавив свій час оцей, який в мене без світла. Сьогодні в нас пакувальний день. Надо буде зараз відстрімити, а потім після стріму піти, мабуть, розтопити. Можливо, навіть розтопити краще було б зараз, але я не знаю, о котрій прийде дружина сьогодні. Вона теж в зал поїхала, ще там має забігти на роботу. Коротше, через то я не йшов розтоплювати, щоб це все просто так не марнувати по часу. Ну і по дровах теж. Тому що якщо вона приїде десь після двох, то поки ми поїмо, поки зберемо ТТН-ки туди-сюди, це буде десь три, а то і пів четвертого. Відповідно, ми ніяк, ну, типу, це дуже великий час, це чотири години, воно має топитися, і за чотири години, да, воно ахуєнно протопиться, але і піде дуже дохуя дров. В смислі, в принципі, воно протаплюється і так відносно швидко. Якщо я за годину піду розтоплю, до того, як ми туди підемо, то коли ми прийдемо, там вже буде тепло. О, бачите, я без шапки, без хомута. Іду повісти його на батарею все, бо я в ньому всьому тренувався. У нас, звісно ж таки, холодно.
І потеплінь я не бачу і не бачу резу... ну, не бачу, від чого вони можуть бути, тому кидаю на батарею. Хай воно все просушиться, бо мені в ньому ще йти сьогодні на двір. Так що якось так. Зараз поставив воду. Закипячу, зроблю собі маккофе. Таке. О. Хоча, давайте зваримо лавазу. Бля, щось я давно не варив лавазу, якщо чесно. Прям піздець. Блядь, куди вас втикнуть? Хуй його знає. Вибачайте за тряску. Я вчора, коротше, вчора опять-таки світла було доволі мало. І через те, що світла було мало, вчора довелося посуд весь мити о дванадцятій ночі, сука, коли ввімкнули світло. Це був такий розйоб. Реально вже хочеться спати, бо я привик. А розумію, що потрібно мити посуд, бо піздець тупо вже не залишилося ні вилок, ні ложок, ні тарілок. І цього разу була моя черга, бо дружина два рази поспіль то все мила. Ми миємо взагалі по, по черзі. Але так як у мене тупо по графіку я не встигав, а, постійно стрім, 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 щоб хоч щось а, пострімити, щоб хоч а, через щось бути в ефірі, то не було можливості. І от ночі вчора помив та ліг спати. У нас світло було з нуль нуль до півдругого. Ну, я то скільки в мене пішло десь хвилин тридцять сорок десь на то все. Я то все повимивав та й пога-, по-, пішов спати вже. Вже не йшов працювати, бо там година залишалася плюс-мінус. Не було ніякого резону в тому. Так що да. Продуктивність. Ти, ти вроді і зайобаний, а ти вроді і намагаєшся щось робити, але розумієш, що продуктивність зараз, ну прям піздець хуйова. Я і досі, ну типу, у нас нові форми новорічні появилися, ми розробили, зробили. І я мав би виставити ці позиції ще в листопаді місяці, десь в двадцять п'ятих числах. Сьогодні вісімнадцяте, вже ці новорічні форми нікому нахуй не надо, а я їх і досі не виставив. Це просто нонсенс. Тому що я або стрімлю, або хуярю онліки. Всьо. Більше нічого. Я не знаю, що воно буде далі, як воно буде розвиватися, але хер його знає.
Тупо якась. Е... Я, я навіть не можу назвати це стагнацією, розумієте? Ну, блядь, бо яка це нахуй стагнація? Я бачу в цьому тільки регрес і демотивацію, і просто деградацію. То це те, що я зараз відчуваю на постійній основі. Це просто виморажує неймовірно. Тому що я знаю, як делать деньги, я знаю, як їх заробити, де їх взяти, як їх прокрутити. І я просто отак от обмежений, зв'язаний нахуй руками і нічого не можу з цим поробити. То піздець. Да. Так що такі пироги. Як у вас справи? Що вас а, мотивує? Як ви тримаєтесь на плаву, то, а? Цікаво. Це ще ж прикиньте, у мене, ну, типу, от, якщо брати, е, ну, навіть літо і осінь до періоду відключення, це прикиньте, в мене в день просто на чил-аути, на кальянку, на все уходило по шість годин. По шість годин! Прикиньте, це от чисто чил, серіальчики, кальянчики і, і все. От, от просто я спокійно міг чилити по шість годин. І при цьому всьому моя продуктивність була в рази вища, ніж та продуктивність, яка є зараз. Ну, от ви можете уявити, наскільки зараз неефективним є я, якщо я навіть кальяна не курю. Карл, я навіть не курю кальян. І типу в мене як мінімум шість вільних годин в добі додається. І при цьому всьому я не продуктивний. Отак от. І да, я бачу, що світла не вистачає на записі, якість дуже погана, я бачу ці всі шуми, які шиплять, але, ну, вибачайте, мені впадло включатися, бо цей VLOG, він буде короткий. Він буде лише двадцять хвилин, і далі я йду стрімити. Так що в будь-якому випадку я в тому сильно великого резону не бачу, тому так.
Так що такі от, бляха, діла. До речі, сьогодні на дворі туман. А якщо на вулиці взимку туман, то, та, в принципі, і не тільки взимку. Це означає, що на вулиці тепло. І це ще один плюсик нам, така велика благодать і подяка за те, що, знову ж таки, розтоплювати доведеться не так багато, а там не так холодно і все good. Я думаю, десь до тридцяти посилок у нас буде, як завжди. Так як зараз поупали, звісно ж таки, продажі на лотах, то, я думаю, десь до тридцяти посилок ми запакуємо. І в цілому це буде швидко, вроді як. Ну, а там подивимось. Із крутих новин. Завтра п'ятниця. В нас відгрузка посилок, а якщо у нас відгрузка посилок, це означає, що в нас і доставка. І тут у нас приємна доставка, бо ми очікуємо брік від нового постачальника. Тест. Подивимося, що там за п'ятдесят шість кілограм бріку, а який він, а яка якість, що взагалі попадається. Я дуже надіюсь, що там не буде багато посуду, бо в брікові є посуд, якщо там буде все це в посудові, то це габела. Посуд дуже важкий і, як правило, він <laughs> нікому не потрібний. Тому якщо там буде посуд, ми пролітаємо по бабках просто шикардосно. Це сто відсотків. А все інше, це, звісно, буде плюсик. Бо що б там не було, все одно воно на лотах і не тільки буде продане. І завтра приїжджає звукоізоляційний поролон. І це означає, що на вихідних я зроблю собі нормальну стрімерську кімнату. І я хочу в цій же ж стрімерській кімнаті все-таки облаштувати і допрацювати собі локацію, в якій би я міг адекватно постійно працювати. Ну, в плані запису відео, чесно кажучи. Щоб я міг і мікрофончик покраще використовувати, і якість там була по звукові краще, тому що там не буде ніяких шумів, ніякого ехо. От зараз, наприклад, я думаю, вам дуже сильно в кадрі заважала кипяща кава. І от зараз я її виключу, вам поприємніше. Понятно, що на влоги це ніяк не вплине, але на контент по всьому іншому це вплине дуже добре. Тому от завтра воно приходить, ми то все дістаємо. І в суботу цим всім займаємося. Поклеєчка, треба буде дружині сказати, щоб вона купила клей для поролону.
на якій то все буде клеїтися, і почнемо роботу і захуяримо всю студію. Повністю. Єдине, що я не впевнений, що мені вистачить на потолок. Оце єдине. Але сподіваюся, що воно там не сильно і потрібне буде, коли будуть заізоляційовані всі три стіни, включаючи двері. Я думаю, що воно там сильно треба не буде, ну а по факту вже подивимося. Плюс хочу раз налаштувати там світло, і щоб воно постійно було на одному і тому ж самому місці і працювало. І все, ну, типу, от просто все повиставляти раз, зробити так, як треба, і щоб воно і на стрімах було good, і як локація для мене було good, і все інше. Так що такий план маю. Подивимося на його реалізацію вже в суботу. Ну, ви це во влогі теж побачите. Не, не, не все прям детально, але щось буде точно. А можливо, я взагалі окремий відос запишу. Подивимось. То буде видно. Ну і по вартості я вже обговорив, що вийшло воно мені все рівно в п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Доставка дві тисячі п'ятдесят і поролон три тисячі. Ну, звісно, доставка підісрала. Доставка майже по ціні як поролон. Це просто нонсенс. Але в будь-якому випадку це вигідніше, ніж те, що могло б бути, якби я купував новим. Ми з вами прайс дивилися, сто вісімнадцять гривень за одну плитку, а тут виходить п'ятдесят гривень, тобто в два з половиною рази я все ж таки вигідніше придбав це все діло, ніж міг би. Так що якось так. Ну, я давно це хотів зробити, і нарешті я це зроблю. Не знаю, як я його потім буду, звісно, якщо буду переїжджати колись кудись, відклеювати. А може і не буду, може так він там і залишиться. І хтось купить і буде репчика читати. Да, ми, кстати, зможемо з вами репчика читати. Прикиньте, ніхера себе у мене шкафчик тріснув. Прикол. А як так? Прикол. Ах, будемо реп читати, в звуковій студії писати. Будемо реп читати, станемо відомими в селі, будемо на корпоративи ходити і там реп свій проводити. Ту-ту-ту. <laughs> Ой, крінжа. Ладно, двадцять минут не хочу розтягувати, немає мені що більше сказати, тому всіх обняв, чекаю вас в коментарях. Єбать, ну реп же ж нахуй. Всіх обняв, чекаю вас в коментарях. Йоу, йоу.